Всіх на каналі Сімейні Традиції. Оберіг зі шпильки від пристріту та заздрісників. Тексти замовляння. З давніх часів люди користувалися оберегами, щоб вберегтися від лихого ока. Оберіг зі шпильки від пристріту та заздрісників легко зробити самостійно. Важливо читати замовляння, які складені для цього оберегу. Як зробити оберіг зі шпилькою? Щоб зробити цей оберіг, треба підготувати наступні речі. Шпилька велика, червона вовняна нитка. Звертаємо увагу, що для цього оберегу підходить лише нитка з вовни. Всі інші не принесуть бажаного ефекту. Робимо оберіг. З нашої червоної вовняної нитки відрізаємо невелику частину та продіваємо у вушко шпильки. Треба зав'язати 7 вузлів, але зав'язуючи на кожен вузол, читаємо замовляння. Перший вузлик – заздрість знімаю, другий вузлик – псування видаляю, третій вузлик – блоки розкриваю, четвертий вузлик – проблеми вирішую, п'ятий вузлик – чуже віддаю, шостий вузлик – міст переходжу, сьомий вузлик – дорогу відкриваю. Після того, як зав'язали всі 7 вузликів, булавки можна прикріпити чи на светра, блузу або іншу річ, яку ви надягаєте. Шпильку слід прикріплювати з вивороту одягу. Знахарки кажуть, що після того, як стали носити таку шпильку, треба спостерігати. Люди, які недоброзичливо ставилися до вас і приховували це, ті, хто вам заздрив, неочікувано почнуть виявлятися у вашому житті або навпаки. Ті, хто займав багато місця у вашому житті, різко зникнуть. З такою шпилькою оберегом потрібно ходити 21 день, а потім спалити нитку і зав'язати нову. До зустрічі в нових відео!